Привіт, народ! Сьогодні дивимось відео про ремонт кухні. Вона була ось в такому ось стані. Початковий стан я чогось забув зняти, а відео знайшлося тільки от у вертикальному такому форматі. Далі буде нормально. Тут вже я виставив маяки і почав штукатурити. В деяких місцях штукатурка мала товщину до семи сантиметрів. Вивів все під прямий кут, щоб монтаж кухні був адекватний. Тут частина була колись пошпакльована, і щоб це все не здирати, воно не бухтіло нічого, то виставив маячки і продовжив гіпсовою штукатуркою. Бетонконтактом пройшовся, щоб воно все гарно скріпилося. Та й таке от. Ці стіни вже готові. Цементно-піщана штукатурочка. Ось так воно все виглядає. Особливо нічого не затирав, бо буде ще подальше оздоблення. Тут вже вкладаємо пінополістирол під теплу підлогу. Як ми її заливали, теж я, звісно, не зняв, бо було не до того. Тут вже все видно, що штукатурочка готова і гіпсова, вже зроблений електромонтаж. Підрозетники встановлені, кабель прокладений. Все-все. Ой, навіть вікно нове стоїть, хто помітив. Сантехніка, розведена вода і залита була стяжка. Тут уже, звісно, результат на обличчя. Така от плитка укладена, отвори висвердлені. Все, все по феншую. На підлозі плиточка, плінтус з плитки. На двері ось ті ще уваги не звертайте.
Там, де труба, такий короб, прийшлося змонтувати, тому що натяжну стелю трошки було проблематично без нього кріпити до стін. І тут вже бачите результат. Ці двері стали біленькими. Добори такі зробив дерев'яні. Да і якось так воно все. З речами на вихід, як то кажуть. Це все я виніс з будинку і повезу додому. Такий от результат. Встановив двері. Заходимо в наше відремонтоване приміщення. На стінах бачимо декоративну штукатурку від віп деко. Ось таке от гарне примикання шалівки до плитки. Та й таке. Роботу робив рівно місяць. Субота, неділя, вихідний. Пишіть, коментуйте, як вам результат. Підписуйтесь на канал, дивіться мої попередні відео. Дивіться короткі відео, там є етапи роботи по цьому об'єкту. Дякую за увагу. Зараз в кінці додам ще фотографії до та після для остаточного порівняння результату. Тут бачимо сантехнічні виводи, нічого не ховав у стіни, тому що це не потрібно у даному випадку. Кутик під сорок п'ять, все як положено, як волоско учить гуру Тіктока. Все на герметику, всі внутрішні кути, всі примикання. Залишилось натяжну стелю зробити. І буде красота.
А зараз послухайте гарну музику.
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out that way. It's been heavy and we're starting to break, but I hope you'll be okay. There's little difference in the words that we say, 'cause we all want the same thing. The sun still rises in her usual way to welcome the new day. I don't feel it anymore, and I know I'm not the same. I'll keep trying to put it on, but I'm fading away.